Вітаю глядачів Вінтера. Наступні 26 хвилин на платформі Національної суспільної телекомпанії України присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. Подивіться, яка краса. Дійсно, хоч кажуть, що кожна жаба хвалить своє болото, але кращої, ніж наша українська подільська земля, важко знайти на планеті. Втім, це якщо закрити нос і не опускати очі. Бо якщо їх опустити, це офіційно визначене сміттєзвалище Чернівців, але воно практично не відрізняється від стихійного смітника. І, на жаль, це типова картина. Сьогодні «Екосвіт» у рейді з екологічною інспекцією.
Цей спільний виїзд відбувся 29 березня. Ми навідали кілька населених пунктів Могилів-Подільського та Чернівецького районів. Безпосередньо у Чернівцях прикро вразила масштабами стихійна захаращеність і майже байдужість місцевих до наявної екопроблеми. Після оглядини повністю заваленого сміттям схилу в самому центрі селища і відвідин офісу тутешнього комунального підприємства ми поїхали подивитися на головний смітник. Від райцентру до тутешньої офіційно визначеної території складування побутових відходів, а простіше сміттєзвалища, доїхали за хвилин 10. Дорогу показував директор комунального підприємства «Чернівецький комунсервіс». А селищний голова у телефонній розмові пообіцяла приїхати туди ж. Характерну смогову завісу помітили здалеку.
В Чернівцях горить мусорка.
У Чернівцях.
Прийшов якийсь такий, що йому не до того, ні до того, взяв, кинув сірник, і все, ти вже горить.
Ото хтось спеціально аж сюди приперся і кинув сірник.
От і все.
І воно загорілося. Якраз на купі хмизу. Спеціально, випадково.
Поки в очікуванні селищного голови держекоінспектор пояснювали директору комунального підприємства, чому не можна спалювати відходи, ми оглядали новітній українсько-вінницько-чернівецький пейзаж. Дорога схилом вниз, є вітру, де гуляти, гойдати гілля, пестить пелюстки. Але ж натомість в безлічі строкаті пакети, дрантя і чогось мішки. Усе смердить, подекуди палає, з дощами лине у сусідній яр. Туди ж бульдозером непотріб весь згортають і тішаться. Такий порядок там.
Коли приїхала очільниця місцевої Чернівецької громади, говорили і про недоліки наявного поводження з відходами, і про послідовні кроки зрушення екопроблеми з мертвої точки.
Є на території СМТ Чернівці комунальне підприємство Чернівецький комунсервіс.
Да.
Займається водопостачанням і рішенням селищної ради ви поклали на нього обов'язки проведення робіт по облаштуванню сміттєзвалища і благоустрій.
І благоустрій, да. Да. Да.
Да? А як у вас от саме це питання вивезення твердих побутових відходів від суб'єктів господарювання, які є на території селища, і від приватних домоволодінь?
У нас на сьогоднішній день це дуже велика проблема. Ви знаєте, що ми придбали цей мусоровоз, поставили ці площадки контейнера, і в нас проблема в тому, що люди не хочуть сплачувати. Отак, як колись вони навчилися, що це має бути по колгоспному, що ні за що не платиться. Це і ми на сьогоднішній день поставили, машина стоїть у водія ну, вдома, в домогосподарстві. З ящиків по мірі можливості вивозить комунальне господарство за свої кошти. І це з 1 квітня вже є опубліковано в пресі, оце в попередній газеті, що з 1 квітня ми відновлюємо вивезення цих твердих побутових відходів. Буде на сесії прийнято рішення, зробимо як регуляторний акт, за скільки там за куб встановимо плату, і це буде так, як обов'язково. Не знаю, як, ну, на сьогоднішній день в нас назначили начальника міліції Андрій Іванович Новий, це було сьогодні знайомство о 9 годині. Він сказав, що допоможе. От будемо притягувати, будуть адмінпротоколи, буде різний цей, для того, щоб це зробити. Бо ви знаєте, навіть людина повинна сплачувати, якщо вона сама вивозить на ту Червону долину, так як сюди, то тут облаштувати теж треба за якісь кошти, як цей. Оце ми вже два рази цього року горнули цю Червону долину. Оце, і це, слухайте, оце дивіться так, людина сипе, ну, собі де хоче. Якби, ну з'їдь вже висип, бо туди з'їж, з'їзд, зробили дорогу з твердим покриттям.
Правильно.
Вони сиплять тут для того, щоб це там загортали, бо вони так хочуть.
Дивіться, Валентина,
І це вже стоїть, от дивіться, машина стоїть, і це вони би висипали на дорозі, вони просто не проїжджають, бо вони бачать вже мою машину.
Трохи подумали, поміркували та й поїхали вивантажувати своє сміття.
Дасть Бог, якщо то зробимо, побачимо, як цих 2 місяці.
Ну, це, я так розумію, це комунальне підприємство, да? Вони в формі, в зелених якихось куртках.
Ні, це собі люди десь якісь привезли, і це ще з сусіднього села, це не з нашого.
Навіть так.
А яке воно там? А може, отрута? Чи небезпечні відходи 4 класу, радіоактивні або що? Хто перевірить? Мають бути якісь талони на право вивозу сміття, контроль процесу, щоб не знаходити потім ртутні лампи або мішки з пестицидами.
є закон України про відходи, так?
Знаєте.
Да.
І є статтею 21 прописано, там обов'язки сільських, міських, селищних голів. І прописано, що сільський, міський, селищний голова повинен визначити суб'єкта господарювання, який на території територіальної громади займається роботами з збирання, вивезення твердих побутових відходів. Це повинно бути прийнято рішенням сесії, повинно бути оголошено перед громадою. Громада повинна знати, що на території селища є суб'єкт господарювання і є стаття 15, де є обов'язки громадян.
Вони знають це.
І новими змінами в законі чітко прописалося, що громадяни повинні укладати договора. Тобто це вже є обов'язкова норма закону. Но для цього вони повинні знати. Ви повинні їм оголосити. А вже потім ви маєте право створювати свою адміністративну комісію. І якщо ви попередили людей, і люди не укладають ці договори, іти і притягувати їх до адміністративної відповідальності. Візьміть приклад Вінниці. Да? От я весь час навожу. Вони створили муніципальну поліцію.
Поліцію, да, я знаю.
І муніципальна поліція, як наскільки вона, ну, як вони спочатку було важко, да, ну настільки це налагодився цей процес. Ну для початку людям треба створити умови. І ми вам ще коли минулого разу ми приїжджали, і ми вам пояснюємо, от ми зараз по Шаргородському району у нас була така тенденція, ми приїжджаємо на комунальне підприємство, ну в них чітко люди знають, що є на території громади, є комунальне підприємство, яке займається цими роботами.
Правила та вимоги щодо утримання сміттєзвалищ, полігонів, твердих побутових відходів в належному санітарно-екологічному стані не є відкриттям чи новацією, давно прописані і, на жаль, здавна багатьма користувачами ігноруються. Отже, як має бути? По-перше, документи. Правовстановлюючі на право використання земельної ділянки. Такі оформили одиниці територіальних громад. Це необхідність, але вже неабияк витратна, тільки через Київ Держгеокадастр. Замовити проектну документацію – дороге задоволення. Друге – паспорт видалення відходів. Такі у більшості є, але вони тимчасова довідка, а не альтернатива проекту землеустрою. Практичні вимоги. Навколо сміттєзвалища має бути огорожа, щоб унеможливити доступ сторонніх осіб. Бажано, щоб був шлагбаум. Охорона, яка контролює в'їзд та проводить облік твердих побутових відходів, що завозяться. Необхідно приглядати, щоб на місцеве сміттєзвалище не потрапили високотоксичні відходи або біологічно агресивні, адже відповідальність на територіальній громаді. Бажано, щоб площадка, де розвантажують, складують сміття, була забетонована, фактично такої ні в кого нема. Відходи повинні складуватися по схемі, щоб послідовно заповнювати територію, а самозаймисті складають окремо і обов'язково пересипають. Необхідно облаштувати по периметру спостережні свердловини, місця для забору ґрунтових вод і контролювати рівень забруднення. При в'їзді на сміттєзвалище облаштовують дезінфекційний бар'єр, яму з рідиною для миття коліс автомобілів та окремий вигріб для відпрацьованої рідини.
Щодо чернівецького смітника, по всім цим пунктам мінус. Не дивно, що екоінспектори склали відповідні протоколи. Безумовно, такі сміттєзвалища, офіційно визначені або стихійні, лише проміжна ланка процесу, який починається з кожного громадянина сьогодні, і як наслідки впливатиме на здоров'я та добробут багатьох поколінь нащадків. Це зворотній бік нашої технологічної революції, це результат нашого вибору, ціна комфорту. Чи не завелика? Оминути увагою славнозвісне стихійне сміттєзвалище у центрі Чернівців на задвірках автостанції, змовчати про нього не для екосвіту.
Ми побачили небагато, але ми побачили один шалений стихійний смітник у вас. Це просто, ну просто, і це офіційний смітник, це також кошмар. Але той, який в центрі у вас за вашою автостанкою, це ми його зняли. Це просто жах якийсь. І комунальне підприємство просто каже, я до цього не маю ніякого відношення. Що ви маєте з цим робити?
Ну, що ми маємо робити? Нам треба, ну, знаєте, якби ми були розпорядниками повними. На сьогоднішній день, дивіться, в оренді земельна ділянка автостанції, так? Вони мають використовувати цю земельну ділянку, вони мають проводити там благоустрій. Ну, якщо керівник, ну, не хоче побачити, що робиться в нього на території, то а в суборенду землю передає, то ви мені скажіть, то як можна вирішити?
Ну, це ж ваша територія.
Ні, то ми вирішимо.
Якщо там такий господар, попросіть його геть, але хай він спочатку проведе територію в належний вид. Але я перепрошую, той господар вам скаже, а це що, я привіз сміття? Це ваша Чернівецька його туди накидала. Це ж не він його туди привіз і кинув.
Я розумію, але там є ж працівники, вони цілий день бачать, хто цей, хто привозить то сміття, то все.
Ну.
На сьогоднішній день вони один на один мені розказують, тоді, коли стоїть питання, що хто це, вони не бачать нічого.
Перепрошую, за сміття відповідає той, хто його там купив в магазині, а потім виніс. Сміття, зрозуміло, вам не з Вінниці привезли і не з сусіднього населеного пункту.
Да.
Це зробили ваші місцеві чернівецькі. Тобто це проблема, в першу чергу, вашої чернівецької місцевої громади.
Ми це розуміємо.
Хто її очолює? Ви. Хто має приймати рішення? Ви. Ви маєте пояснити громаді так, щоб до неї дійшло. Там воно накопичується роками, і те, що ви таке допускаєте,
Ну, роками не накопичиться, ми кожен рік його забираємо, ви не знаєте, але ми його кожен раз упорядковуємо, забираємо.
ну це не один рік.
Там вода, як іде через це, і вона змиває сюди нижче, і з тої сторони ми заїжджаємо від річки, це ми повністю все чистимо і забираємо. Це воно там не так, що це, просто що його не можна ліквідувати повністю. Там треба зробити якісь, ну, я знаю, відмежування, якийсь забор. Планується, ви знаєте, дасть Бог, якщо то зробимо, побачимо, як цих 2 місяці ми.
А скільки в минулому році ви саме звідти вивезли сміття?
Ми вивезли багато звідти якими силами комунального господарства, трактором, цього як воно, приватний зараз немає, бо то, що вони відмовилися.
І якими силами? Тобто, якщо комунальне підприємство, то ж воно каже, що воно не до того абсолютно, немає до цього нічого.
Приватний підприємець є в нас Дмитришин Володимир Іванович, це виходить, що він виходить з тої сторони, він наймав людей, ми давали машину, ми вивозили звідти з того стихійного сміттєзвалища, просто ми повністю ліквідувати його не можемо. Було навіть таке, що ми завозили там, де вони зараз віддали у суборенду земельну ділянку цьому підприємцю, то ми звідси машиною звозили і присипали його зверху, то що не могли вивезти.
Ну, да.
Де джерела цього океану сміття? Зрозуміло, поруч, у Чернівцях. Ті самі люди, що відмовляються укладати договори на вивіз твердих побутових відходів, ось так тишком-нишком завалюють власне довкілля непотребом. Винахід сучасного розумника – як зекономити?
Ми йдемо разом з представником комунального підприємства, беремо список цих людей, які не хочуть укладати договора, і після того, як вони сплачують штраф, до вечора в комунальному підприємстві стоїть черга і люди укладають договора.
Юлія Федорівна, в нас керівник підприємства, не керівник, ну, організував, пішов бухгалтер і інспектор. По людях склали список. І вони пишуть, там, ну, це знає Степанович дослівно, і бухгалтер їхній, скільки, коротше, вклали договори, то пишуть, проводиться вивіз сміття самовивозом. І підписують, що вони не укладуть договори і розписуються на відомості.
Валентина, я вам ще раз пояснюю, якщо у вас є рішення сесії,
Брехня. Вам навіть для самовивозу вам потрібні кошти, щоб тут навести порядок.
Щоб тут, да.
правильно, ви рішенням сесії приймаєте, нема ніякого самовивозу.
Все.
Який самовивоз? Поставте тут чергово і ніякого самовивозу не буде. Но ви рішенням сесії, спочатку повинно бути рішення сесії. І є, я вам ще раз наголошую, що є стаття 15 Закону України про відходи, і там прописано, що громадяни обов'язково повинні укладати договори на вивезення.
Я знаю, і 21 знаю.
Після такої екомандрівки чернівецькими смітниками логічним було продовження бесіди в кабінетах селищної ради та оформлення протоколів по найбільш кричущих недоліках.
Є позитивним результат тим, що ми нарешті поспілкувалися і не лише притягнули до адміністративної відповідальності і селищного голову, і директора комунального підприємства, а хоча б пояснили їм і розповіли, як воно має бути правильно і по закону. Я сподіваюся, що селищний голова і директор комунального підприємства, сплативши штрафи, якби це буде не основним адміністративне стягнення, а ті розмови, які і ті поради, які ми їм дали, будуть ними прийняті правильно. І я все ж таки сподіваюся, що в СМТ Чернівці така гарна природа, воно буде набагато краще, і всі ці несанкціоновані сміттєзвалища будуть в першу чергу ліквідовані, а по-друге, буде налагоджено дійсно співпраця.
Про стихійні смітники було в протоколі вказано? Якщо було, то в який час вони мають їх ліквідувати?
Дійсно, що в протоколі, який ми складали на Чернівецького селищного голову, протокол був складений саме по тому, що Чернівецьким селищним головою не вживаються заходи по ліквідації стихійних сміттєзвалищ, які є на території Чернівецької селищної ради. Зрозуміло, що ці смітники вони мають ліквідуватися негайно. Але в поясненні Чернівецький селищний голова зазначив, що дійсно ці сміттєзвалища будуть ліквідовані і ліквідовані по мірі можливості. Ну, ми попередили, що це треба, як кажуть, це треба було ще зробити вчора.
Можливість, термін можливості, який ви даєте? Який ви їм дали термін можливості на ліквідування?
Ну, ми з ними в цьому розмові якби дали місяць, що протягом місяця потрібно всі ці роботи зробити і насамперед ліквідувати стихійні сміттєзвалища і налагодити цю роботу. Тобто визначити вже дійсно, що Чернівецький комунсервіс займається і збиранням, і вивезенням твердих побутових відходів, прийняти це на рішення сесії, оголосити це в засобах масової інформації, які тут є в них місцеві. Я запропонувала свою допомогу, якщо не всі підприємці і не всі громадяни якби підуть на це, то ми готові, екологічна інспекція готова приїхати і провести такі рейдові перевірки на допомогу селищній голові, щоб дійсно з кожним провести цю розмову.
Протоколи були написані 29 березня. Трохи згодом держекоінспектори відправили спеціальним листом із Вінниці відповідну постанову про накладення адміністративного стягнення. На календарі 22 квітня, але жодного відгуку про позитивні зрушення щодо сміття у Чернівцях не надійшло. Що може, окрім протоколів та штрафів, посприяти підвищенню екологічної свідомості нашого суспільства, хоча, краще сказати, приведенню останнього до тями, пробудження від страшного летаргічного коматозного сну? Екологічна освіта та пропаганда успішних проєктів сортування відходів. Одному з таких лише 3 місяці.
Екологічна освіта не лише в теорії, а й у щоденній практиці. Такий рух зо 3 роки тому розпочали у Стрижавській школі гімназії, а сьогодні досвід розповсюджують по інших навчальних закладах області. Другий екологічний центр у Мізяківських хуторах Вінницького району.
Цій школі вже як мінімум 110 років, але зерна нових екологічних знань тут проростають дружно. Педагоги і учні, їхні родини вже кілька місяців активно сортують побутові відходи.
Не треба чекати, що хтось прийде нам поприбирає біля нашої садиби, чи прибере оту бумажку, чи ту пластикову пляшку, яка розкладається сотні, тисячі років. І ми особисто почали процес спільно з громадською організацією «Наше Поділля». З 5 грудня розпочав дію екологічний проєкт «Зелена школа».
Ну, звідки ми про це почули, як дізналися про це? Ну, ідея сортування сміття в нас виникла набагато раніше. І ми от запропонували, я особисто депутат сільської ради, на сесії я запропонувала виконавчому комітету, щоб відкрити в нашому селі пункт прийому вторсировини. Підприємство «Подільська Січ», ми особисто їздили туди, заключили з ними договір, вони відгукнулися на нашу пропозицію і подарували також нам перший наш контейнер, в який ми почали просто сортувати пластикові пляшки. Але ми досконало не знали, що і як з ними робити, як подальші наші дії, як саме заохотити діток до сортування сміття і як зробити процес сортування цікавим, веселим і потрібним, і необхідним для сьогодні в наш час.
Проводять тематичні заняття, майстер-класи і цікаві акції. Допомогли розпочати і всіляко підтримують активісти екологічної громадської організації «Наше Поділля».
Сама суть проекту в тому, що у школі впроваджується програма сортування сміття чи побутових відходів. Сортуємо, ми почали сортувати у Стрижавці, в Стрижавській школі ліцей, і там дуже добре пішов проект, і ми вирішили, що якщо ідея така хороша, можливо спробувати і інші школи також долучити. І таким чином виникла ідея долучити ще школи. Ми визначилися, що це буде село Мізяківські хутори і село Стадниця.
У пасхальний тиждень провели кілька заходів. До чистого четверга зібрали на подвір'ї вже відсортовані пляшки – ПЕТ і скляні. Їх вже як цінну сировину купує підприємство, а кошти йдуть до шкільної скарбнички. На що витрачати, вирішують разом.
Люди почали, як кажуть, і наші дітки, ми дивимося навколо, після уроків дітки йшли і в парк відпочинку, і смітники помаленьку вже почали їх розбирати трошечки. Ну, вони, відповідно, йшли і здавали, і отримували за це кошти, кожен особисто. Але ми вирішили, що все-таки буде результативніше, коли всією школою, всією громадою. Адже ми дітей залучаємо, щоб вони проводили роботу і по сусідах, по вулицях, по родичах, і в оголошенні ми записали, що підключайте родичів, сусідів, друзів до цього. Робимо весело, прибираємо своє життя, робимо крок до світлого майбутнього європейського, адже ми розуміємо, що до Європи нам ще далеко, тому що і багато сміттєзвалищ, і те, що потрібно облаштувати.
Йде навчання, сортування, і також діти при цьому ще й отримують якісь знання про екологію довкілля. Ми це робимо за допомогою різних майстер-класів, за допомогою додаткових уроків екології, за допомогою різноманітних цікавих акцій для дітей.
З нетерпінням чекали, особливо найменші, нової акції «Цукерку за батарейку».
Нам на уроці розповідали, що такі батарейки викидати шкідливо. І коли об'явили цю акцію, я подумав, навіщо мені оці старі батарейки, якщо вони просто будуть валятися у мене. Так я їх здам і поможу природі.
Мені дуже подобаються цукерки, тому я вдома назбирала все, що можна було. Я назбирала багато батарейок, щоб допомогти природі стати більш чистою.
Коли нам в школі розказали про цю акцію «Міняю батарейку на цукерку», то я зрозуміла, що лучше їх збирати, а потім обміняти їх на цукерки. Адже коли ми будемо просто їх так викидати, ми будемо зашкоджувати природі, і потім буде людям погано жити на цій землі, буде скрізь мусор і грязно. Нам розповіли про акцію 2 тижні тому назад. І ось скільки ми вже назбирали класом, ми кожен, хто скільки приносить, той кидає в цей пакетик. І вже трохи назбирали.
Кожен ніс і свої з дому, і від сусідів. Всі ретельно рахували, складали у спеціальний контейнер і отримували солодощі. Загалом зібрали відпрацьованих і дуже шкідливих для довкілля батарейок більше тисячі. Це понад 30 кілограм на вагу. Отже, не будуть валятися де-інде, а поїдуть на підприємство на утилізацію.
Батарейки дуже шкідливі, в принципі. Одна батарейка забруднює величезну кількість води і впливає на ґрунт, дуже шкодить. Вона є дуже токсичною. Токсики вбивають живе. Тому дуже важливо, щоб батарейки утилізували після використання. Ми школою зібрали батарейки, це не все, це лише частина. І таким чином ми хочемо показати і зробити від себе дії такі, щоб допомогти природі, для того, щоб зберегти її нашим нащадкам, щоб захистити її від токсичних впливів, оскільки токсики, батарейки, вони виводяться дуже довго і дуже вони шкодять природі.
Чесно кажучи, то це важко. Важко саме пробудити населення, і навіть от в школі ми бачимо, що дехто спочатку трошечки так і з посмішкою сприймали, відповідно, що будемо збирати скло і десь якісь ті пляшки. А дехто вже зрозумів, і особисто хочеться відмітити, що і родини в нас залучаються до цього. І перед Новим роком вони привезли два прицепа, особисто татусь по своєму кутку по вулиці проїхав, і зараз також два прицепи.
Для учнів 5-6 провели майстер-клас виготовлення паперових пакетів. Такий екологічно чиста альтернатива поліетиленовим та пластиковим обгорткам, симпатична торбинка для канапки, печива або й подарунку, якщо відповідно прикрасити.
Наше завдання тепер зігнути його таким чином, щоб утворилося дві половинки, але одна виходила на другу.
Завжди поєднуємо це нашу роботу із національно-патріотичним вихованням і тим, що ми повинні бути європейцями. В Європі не смітять і не кидають. Ми були особисто в Польщі, і ми бачили на власні очі, що там немає, навіть важко знайти сміття.
Плани на майбутнє мають серйозні. Головне бажання – започаткувати подібний рух у якомога більшій кількості шкіл районів. Саме вони мають стати осередками необхідного сортування вторинних ресурсів. Це суттєво покращить як місцеву екологічну ситуацію щодо сміття, так і наповнюватиме бюджет сільської школи, де зайвої гривня не буває.
Контейнери, які стоять у цій школі, які ви, власне, зараз бачите, нам вдалося купити через те, що ми розповідали про ідею зеленої школи підприємцям. І одне підприємство, приватне підприємство «Інтереко», нам дало благодійні кошти для того, щоб ми могли купити такі контейнери.
Надали ці?
Ми купили 4 контейнери. Тут стоять 2 і 2 в молодшій школі, в іншому приміщенні.
Що вони такі дорогі?
400 гривень.
Щоб екоініціатива стартувала у Стадницькій школі, наразі збирають кошти на необхідний мінімум – контейнери.
Для того, щоб цей проект нам запустити, нам необхідна допомога, допомога громадськості, я б так сказала. І ми для цього написали проект і розмістили його на краудфандинговій платформі GoFund. Для того, щоб зібрати додаткові кошти, щоб купити контейнери і поставити в школі. Контейнери потрібні для сортування сміття. Ну і таким чином звертаємося до громадськості, можливо, хтось побачить і підтримає нас, ми будемо дуже вдячні. Загалом на проект нам потрібно 20 250 гривень, а вдалося нам зібрати 8 650 гривень. Там така ідея, що кожен може стати доброчинцем і перерахувати будь-яку суму. Навіть невеличка сума у вигляді 20-50 гривнів, вона може допомогти дітям врятувати природу.
Варто підтримувати такі екопроекти і розвивати подібні у всіх населених пунктах, адже з 1 січня 2018-го захоронювати несортовану суміш на сміттєзвалищах буде заборонено.